Держава не може бути успішною, якщо влада нав'язує народу систему, боротьба з котрою стала націотворчим чинником. Не влада, не буржуазія творила українську націю, а з точністю до навпаки. Боротьба з владою, боротьба з панівним класом стала українським націотворчим чинником. В доінформаційний період науково-технічного розвитку створити державу, де народ був би суб'єктом, було неможливо. Максимум, чого можна було досягти, то це анархії. З інтернетом, сучасним зв'язком суб'єктність української нації є в нинішньому світі найбільшою цінністю. Модерна натівська армія – це насамперед суб'єктність командира аж до сержанта. Не знаю, чим керувався Залужний, чи натівськими стандартами, чи суб'єктністю українця з психокультурою господаря, але наші дівчата і хлопці на полі бою вразили світ. Я цілком не випадково на перше місце поставив дівчат. Підіть на город, де працює сім'я. Чоловік з синами – це допоміжна сила, а мама з дочками ведуть весь сільськогосподарський процес. Я переконаний, що саме жінки вкажуть нам, чоловікам, правильний шлях розвитку України. Вкажуть, бо саме наші чорноземи, де перед вели жінки, і стали творцем української психокультури господаря. Так, фізична сила потрібна. А тому Залужний, а тому Кличко, а тому сила закладена в структурі партії «Удар». Ми або підемо цим шляхом, або нас після перемоги, або нас чекає. А що нас чекає, я дозволю собі зацитувати одного з більшовицьких лідерів, вождів Троцького. Український дух – це страшний дух, який кипить і вирує, як найгрізніший Дніпро на своїх порогах, і примушує українців творити чудеса хоробрості. Це той самий дух вольності, який давав українцям нелюдську силу впродовж сотень років.
Воювати проти своїх поневолювачів, поляків, росіян, татар, турків і здобувати над ними блискучі перемоги. Лише необмежена довіра, а також відсутність усвідомлення необхідності постійної міцної спайки всіх членів держави не тільки під час війни, кожного разу нищили всі завоювання українців. Щодо необмеженої довіри, то, думаю, Будапешт нас тут вилікував. Теперішнє опитування свідчить, що народ близько 90% ні на які переговори з Москвою не піде. Ніякої довіри, ніякого більше в українців немає. Тут у нас все гаразд. Тепер щодо міцної спайки. Пам'ятаєте, як Порошенко закликав всіх об'єднатися, бо інакше буде як 100 років тому, під час Української Народної Республіки. І що? І Порошенко програв вибори Зеленському. Чому? Тому що навколо Порошенка, Петренка, Іваненка ніхто об'єднуватись не буде. Українці можуть об'єднатися лише навколо колективного несвідомого, котре передбачає суб'єктність народу. І, як писав Гоголь, українці – це спільнота, де ніхто не хоче бути глядачем, а обов'язково учасником. А тепер питання. Чи погодиться Залужний балотуватися на президента України? Однозначно ні. Якщо це президент взірця від Кравчука і аж до Зеленського. І однозначно так, якщо це президент рівня Вашингтона з новим і праведним законом. Щодо партії «Удар», у цієї сили два варіанти. Або зійти з політичної арени назавжди, або подати народу новий і праведний закон і стати найбільшою політичною потугою України і дороговказом для всієї західної цивілізації. У чому суть нового і праведного закону? Для перемоги достатньо опертись на колективне несвідоме, представлене лише двома позиціями. Це щоб не обтяжувати широкий загал, але бути достатнім для безумовної перемоги на виборах. Перша позиція. Народ через Палату громад, сформовану 450 громадами, що відповідає кількості нинішніх виборчих округів, має мати механізм для подолання і, більше того, для викорінення корупції. І друга позиція. Українці-громадяни і українці-діаспоряни з євроатлантичного світу мають бути членами однієї з громад з правом голосу аж до Палати громад включно.
І таке зауваження. Щоб не створювати проблем там, де це абсолютно зайве, громади об'єднуються, нинішні громади, які створив Порошенко, об'єднуються в єдину велику громаду в межах нинішніх виборчих округів. На перших порах назва таких громад – Виборча громада України за таким-то номером. Номер має відповідати номеру нинішнього виборчого округу. Дякую за увагу. На все добре.